Є новина, друзі. Анджеліна Джолі в ТЦК. Дослухайте до кінця. Анджеліна Джолі приїхала в Україну. Зараз вона в Херсоні, постяться фото по всьому інтернету. Ну і це добре, тому що вона однозначно приїхала підтримати українців, і вона буде підсвітлювати проблему от навіть Херсону, жахливих цих терористичних ударів Путіна по нашим містам. І вона, я так розумію, наняла собі охоронців в Україні і поїхала. І в Миколаївській області одного з охоронців забрали в ТЦК. Є відео в телеграм-каналі, я закинув. Ідіть, дивіться, шапці профіля є новина, телеграм-канал. І навіть пишуть телеграм-канали одеські, що нібито вона ходила в військкомат, там є відео, ну я не знаю, чи це ТЦК, просити, щоб її охоронця відпустили. Чи його відпустили, чи не відпустили, не зрозуміли, але це треш. Це повний треш, я вам скажу. От ми дожилися, розумієте. На весь світ вже всі будуть знати, що охоронця Анджеліни Джолі забрало ТЦК. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Йдіть, дивіться відео.